Вітаю всіх на ютуб-каналі Новини Лайв. Сьогодні з нами на зв'язку Андрій Демченко, це речник Державної прикордонної служби. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю.
А найперше з вами, звичайно, хочеться поговорити про ці неймовірні черги, які все ще є на наших кордонах, особливо в бік Польщі. Яка ситуація є станом наразі?
Ну, треба розуміти в першу чергу, що а, зараз, особливо в літній період, пасажиропотік, він досить динамічний. А зважаючи на те, що а, з початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України, а, рішенням уряду а, нашої держави пункти пропуску на країні, на кордоні з Росією, з Білоруссю, на Придністровському сегменті, на кордоні з Молдовою, а також повітряне сполучення, вони фактично зачинені і там не відбувається жодних пропускних операцій. Тобто весь пасажиропотік на даний момент здійснюється виключно на кордоні з країнами Європейського Союзу, а також на кордоні з Молдовою за винятком Придністров'я. І, до прикладу, якщо на кінець весни пасажиропотік за, за день міг коливатися десь на рівні вісімдесят п'ять дев'яносто тисяч осіб за добу в обох напрямках, то з початком літнього сезону е, потік людей значно зріс. А в будні дні він зараз коливається десь на рівні сто двадцять тисяч осіб за добу, а у вихідні може досягати і ста тридцяти — ста сорока тисяч осіб, які перетинають кордон в обох напрямках. Але, до прикладу, в червні місяці ми спостерігали, що більше потік людей, які перетинають кордон, йде на виїзд з України. Натомість вже в липні певна перевага відмічається на в'їзд в Україну, що й залишається, в, в принципі, в ці дні серпня. Тобто ті громадяни, які слідували за межі України з метою відпочинку, туризму або з іншою метою, зараз вони більше повертаються додому, ніж перетинають кордон на виїзд. Але якщо аналізувати весь пасажиропотік, то п'ятдесят відсотків припадає на кордон з Польщею. Через ту кількість пунктів пропуску, яка там розміщена, саме стільки громадян перетинає кордон. Тому ми радимо людям цікавитися, по-перше, станом завантаженості пунктів пропуску. Така інформація на сторінці у Фейсбук Західного регіонального управління нашого відомства що три години оновлюється по всім пунктам пропуску, для того, щоб люди могли для себе обирати найменш завантажені напрямки і, власне, не очікували певний час на те, щоб перетнути кордон. Але також людям треба розуміти, що перетин кордону – це не лише перетин з українського боку, оскільки пропускні операції забезпечують і суміжні з нами країни, і відповідно до того законодавства, до їхнього законодавства тієї країни, куди слідують люди. Тому всім треба розуміти, що є збільшення пасажиропотоку, що і призводить, власне, до накопичення автівок, до збільшення часу на оформлення. І, і також радимо людям обирати більше, як, особливо якщо вони обирають для себе Польщу як транзитну країну, то все ж таки користуватися пунктами пропуску на Закарпатті та Буковині, оскільки там пункти пропуску менш менш завантажені, ніж на кордоні з Польщею.
Тобто основна причина цих неймовірних черг – це все ж таки літні відпустки нині.
Ну, власне, так. А, але треба розуміти, що черги є не лише на виїзд з України, а також і на в'їзд в Україну, коли люди більше повертаються. До прикладу, два дні тому за добу кордон перетнуло майже сто тридцять п'ять тисяч осіб, з яких на двадцять п'ять тисяч більше перетнуло кордон на в'їзд в Україну. Тому, окрім того, що люди можуть дізнатися інформацію про стан завантаженості пунктів пропуску з українського боку на тих, на тому ресурсі, який я зазначив, також можна користуватися інформацією, яку поширюють суміжні країни, контрольні служби суміжних країн про стан завантаженості своїх пунктів пропуску на виїзд з цих країн, для того, щоб також обирати собі найменш завантажені напрямки.
А чи є цифра, наприклад, у вас, скільки осіб перетнуло кордон у червні, липні, щоб, знаєте, відчувати різницю?
Ну, до прикладу, в липні кордон загалом перетнуло три і вісім мільйона осіб. І це майже на шістсот тисяч осіб більше, ніж це було в червні. І це, звісно, більше, ніж це було в травні. Тому зважа-, говорити про те, що контрольні служби як з українського боку або з суміжних країн працюють повільно, це не так. Пропускні операції забезпечуються максимально швидко, але треба у кожного перевірити документи, перевірити, чи немає порушень під час перетину кордону. Але зважаючи, що є велика кількість людей, які охочі перетнути кордон як на виїзд з України, так і на в'їзд, що й призводить до черг.
Ну, оскільки ж серпень ще тільки розпочався, очевидно, що ці черги таки триватимуть до кінця літа і, можливо, навіть зачеплять якийсь проміжок у вересні.
Ну, щонайменше, динаміка, висока динаміка пасажиропотоку, вона зберігатиметься до кінця літа, але якщо навіть аналізувати серпень минулого року, то при високому пасажиропотоку в цей період перевага все ж таки залишатиметься на в'їзд в Україну. Тобто наші громадяни повертатимуться з-за кордону після відпочинку, або ж ті, хто довгий час перебував за кордоном, можуть повертатися для того, щоб діти встигли на новий навчальний період.
Ну, з досвіду знаю, теж буває, виїжджаю в робочих цілях із України. З досвіду так, досвід такий, що найбільші черги насправді зазвичай на вихідних і чомусь посередині тижня. Це не виїзд із України, ну і повернення теж все ж таки найбільше повертається чомусь на вихідних. Яка статистика є офіційна в Держприкордонслужби?
Ви праві, найменша завантаженість пунктів пропуску ми фіксуємо на виїзд з України, ми фіксуємо саме на початку тижня, це понеділок, вівторок, початок середи, але вже з на кінець середи, четвер, п'ятниця найбільша завантаженість, бо, власне, зростає і динаміка перетину кордону. За вчорашній день, до прикладу, кордон перетнуло сто сімнадцять тисяч осіб, і значного, значної завантаженості пунктів пропуску на виїзд з України протягом вчорашнього дня особливо не відмічалося. Але при рості пасажиропотоку на кінець тижня, то звісно, що буде збільшуватися і кількість автівок, які будуть вимушені очікувати в черзі для того, щоб пройти в подальшому оформлення на кордоні.
Кабмін ввів є чергу для того, щоб спростити перетин кордону для пасажирських автобусів. Наскільки пам'ятаю, вводили як пілотний проект на ка пе пе «Ягодин» у Волинській області. Чи є інформація, як ця є-черга допомагає перетинати кордони та зменшувати час очікувань?
Ну, спочатку є чергу тестували для е, вантажного транспортного засобу. Зараз це, цей проект розширюється на автобуси, зокрема на пункті пропуску Ягодин. В подальшому, якщо він себе добре зарекомендує, це можна буде впроваджувати і для легкового транспорту. Але основна його ціль – це, звісно, щоб е, транспортні засоби, які, е, ну, спочатку це ті, які перевозили вантажі, а зараз це і для автобусів, не простаювали довгий час на кордоні, очікуючи час, коли вони зможуть під'їхати до кордону, а могли для себе обрати день та безпосередньо годину, на коли транспортний засіб може прибути до кордону і максимально швидко пройти оформлення. Це і є основна задача для того, щоб, скажімо так, зменшити час для людей очікувати на оформлення безпосередньо на кордоні, як це є, власне, зараз на інших пунктах пропуску.
Тобто ця є-черга допомагає скоротити час очікування на кордоні?
Це, звісно, що не зменшить кількості транспортних засобів, які будуть перетинати кордон, але це зручність для людей і для водіїв, є, які чітко розуміють день та час, коли вони можуть перетнути кордон і не стояти до цього в чергах безпосередньо.
Пане Андрію, яка ситуація взагалі на наших кордонах, білоруській, на кордоні із Білоруссю, з Росією, які там взагалі новини є? Бо ми чуємо час від часу, що все ж таки ворожі Д Р Г намагаються прориватися.
Ну, якщо характеризувати безпосередньо кордон з Білоруссю, то ситуація залишається повністю контрольованою. Ми не відмічаємо, щоб на нашому кордоні з того боку намагалися створити якісь провокації. Крім того, ми не відмічаємо і перебування поряд е, нашого кордону в безпосередній близькості е, якоїсь військової техніки або особового складу з різних підрозділів. Це стосується і підрозділів армії Білорусі, і армії Росії, ну і, власне, е, з підрозділів російських найманців, які е, зараз перебувають на території е, Білорусі, е, з так званих приватних військових компаній. За нашими даними, з П В К «Вагнер» на території Білорусі зараз знаходиться близько п'яти тисяч осіб, але, на щастя, вони не становлять такої значної загрози нашій країні. Проте ми маємо бути готові до розвитку будь-якої ситуації щодо залучення їх саме до дестабілізаційних дій на, на кордоні. Як бачимо, до цього також і готуються країни Європи, зокрема Польщі, Литви, Латвії, які також вбачають, що навіть якщо вони не можуть створити якоїсь серйозної загрози, проте, звісно, що провокації з залученням представників П В К можуть бути. Тому як Україна, так і країни Європи готуються до розвитку будь-якої ситуації, аби дати гідну відсіч на будь-які дії, якщо такі відбуватимуться з, з того боку кордону. Можу також додати, що український кордон на напрямку Білорусі, він укріплюється як безпосередньо по лінії кордону, так і в прикордонні, для того, щоб всі наші українські захисники, це в першу чергу підрозділи Державної прикордонної служби, інших складових Збройні сили України, Національної гвардії, мали всі можливості для протидії будь-якій загрозі, якщо така відбуватиметься з території Білорусі. Якщо ж давати оцінку кордону з країною-агресором, то там ситуація відмінна від кордону з Білоруссю, адже країна-терорист щодня здійснює обстріл української території на напрямку Чернігівської області, Сумської, Харківської. І ця, ця кількість обстрілів за останній час значно збільшилася, як, приміром, десь втричі кількість обстрілів, які здійснює Росія своєї території по українській території, В, в, так, в, такій, в такому розмірі збільшилася. З початку цього місяця нашими прикордонними нарядами зафіксовано вже понад п'ятсот обстрілів, які здійснила Росія по території України на, на, на цих напрямках, і е, до обстрілів використовується е, різноманітне озброєння, це і артилерія, і міномети, літаки, танки, стрілецька зброя. Ну і на додачу до цього, е, певною мірою ворог також намагається використовувати і диверсійно-розвідувальні групи, особливо за останній час ми фіксували це по напрямку Сумської області, Чернігівської, проте наші сили оборони, зокрема підрозділи Державної прикордонної служби, активно ведуть розвідку для того, щоб виявляти такі групи. У разі їх виявлення відразу відкривається вогонь на ураження і в подальшому диверсанти відходять за лінію кордону. Але основна їхня така задача – це в першу чергу, звісно, виявити місця розташування Сил оборони України для того, щоб в подальшому наносити на цих напрямках удари. Але, звісно, що навіть якщо ворог хоче поцілити і знищити українських захисників, обстріли, які здійснюються по українській території, вони несуть загрозу і мирним людям, бо досить часто обстріли або хаотичні, або прицільні по населеним пунктам, через що нищиться інфраструктура, будинки мирних людей, і є, на жаль, також і загибель, і травмування звичайних українців. І це, це підтверджує той терор, який Росія здійснює щоденно.
А в якій кількості ці Д Р Г намагаються проникнути на територію України? Їх там десять, двадцять, тридцять осіб?
Ні, групи можуть бути різними, чотири, шість, до десяти осіб, які е, намагаються потайки, е, звісно, щоб їх не викрили, пробратися на територію України, е, намагаються заміну-, замінувати е, шляхи, які е, ведуть е, в українському прикордонні. Або ж навіть ми бачи-, бачимо, що е, дії Д Р Г інколи націлені і проти мирних людей, коли вони розстрілюють автівки, які рухаються в українському прикордонні. Тому всі сили оборони нашої держави роблять все можливе для того, щоб виявляти такі групи і не, не дозволяти їм вчиняти жодних диверсійних дій на території України.
Пане Андрію, я вам дякую за цю розмову. Отже, Росія посилила обстріли українського прикордоння, тому людям, які мешкають на території Чернігівської та Сумської областей, варто бути дуже обережним, адже під обстріли потрапляють навіть цивільні автівки, сказав нам в інтерв'ю речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. А тим, хто перетинає кордони в бік Польщі, варто стежити за оновленою інформацією на Фейсбук-сторінці Західного управління власне прикордонної служби, аби скоротити свій час у виїзді з України. Про це ми говорили із речником Державної прикордонної служби Андрієм Демченком.